Психологічний портрет Тараса Чорновола. Блогер, політолог, політичний діяч, депутат Верховної Ради України третього-шостого скликань. За даними Вікіпедії, народився першого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Логіко-інтуїтивний інтроверт Лі І. Інтровертивний або закритий тип його характеру жодних сумнівів не викликає. Його програмна функція складається на основі логічного опрацювання поступаючої інформації, володіє схильністю до теоретичного мислення, але за своєю природою вмінням математичного аналізу не наділений, хоча схильний до самоаналізу. Але цей самоаналіз і його аналітичне мислення будується на порівнянні того масиву інформації, яким він володіє. Любить розмірковувати про різні моделі, структури, схеми і класифікації. Його мислення носить конструктивний характер. У будь-якому прояві шукає перші елементи і складує з них найрізноманітніші структури. Добре може працювати практично в будь-якій галузі знань, але особливо в тій, де його ваблять принципово нові розробки. Найбільш ефективно працює в галузях знань, де від теорії не вимагається практичного втілення філософія, соціально-гуманітарні науки, а насамперед логічна витонченість. В орієнтації на людські стосунки розділяє позиції раціоналіста і холоднокровного гуманіста, має слабку орієнтацію на емоційні цінності. В основі його почуттів лежить логіка. Справедливо те, що логічно. З цим і пов'язана його висока гуманність, відсутність заздрощів, добре ставлення до оточення, що базується на об'єктивному врахуванні переваг і недоліків людей. Вибір програми і її фіксація здійснюється з точки зору глибинного проникнення в суть явища. Звертає увагу на протиріччя між судженнями, вміє трансформувати заплутані питання в таку форму, в якій вони стають доступними для сприйняття. Ця якість базується на дарі переконання. Представники цього психологічного типу є хорошими викладачами і педагогами. Йому вдається легко розкривати позитивні якості людей, їх здібності і таланти. Має схильність з самого початку вірити в добропорядність і щирість оточуючих його людей. Тому він довірливий і наївний. Виявляє терпеливість до інших поглядів зору і життєвих стилів. М'який і ненабридливий. Орієнтується на почуття, в основі яких прагнення до волі і самостійності, в досягненні значних для нього цілей.
Погано себе почуває в ієрархічних структурах, має схильність до демократичного стилю керівництва, може себе повноцінно реалізувати в якості керівника тільки в демократичних структурах, вміє чуттєво реагувати на зміни в розвитку стосунків, діяти у відповідності з зміною ситуації. У взаємодії з іншими людьми зорієнтований на далеку психологічну дистанцію. В спілкуванні потребує в об'єктивному доказі симпатії антипатії, так як має труднощі з оцінкою почуттів партнера. Об'єктивним доводом симпатії є прояви турботи про нього або реальна допомога йому при вирішенні справ. Недостатнє вміння у вільній манері спілкуватися може слугувати приводом до оцінки його оточуючими як людини суворої, антифемініста, хоча він таким і не є. Він готовий відповісти на еротичну ініціативу, але активності в цьому не проявляє. Любить повеселитися в тісному колі знайомих, але недовго. Розігрування емотивної ролі забирає багато часу і енергії. Коли вступає в контакт, грає роль доброзичливо усміхненої людини, що добре відноситься до вас. Ця стримана емотивована усмішка вабить його дуала, етико-сенсорного екстраверта, якому подобається коректна манера вести бесіду. Людина він не динамічна, йому важко перемикатися з одного виду діяльності на інший. Не любить виконувати насиченою сенсорикою активністю програму, тобто одночасно багато справ. Переважно планує свій робочий день. При цьому сенсорна програма, що містить в собі два-три пункти, для нього вже є напруженою. Правда, заплановане намагається виконати. Такий же підхід і при досягненні стратегічної життєвої мети. При цьому зазвичай не виносить проміжні результати на обговорення. Важко виконує нецікаві, рутинні, але конче необхідні справи і завжди радіє, коли такі можна відкласти або перекласти на когось іншого. Сам може виступати прихованим ініціатором їх зриву або гальмування. Важко вживається в жорстку ієрархічну систему, в якій не вітається творчість, вияв індивідуального підходу, не переносить командне керування, не схильний догождати керівництву, хоча й людиною виконавчою, не може виконувати роботу, що, на його думку, позбавлена глузду. Це часто загрожує неприємностями. В таких ситуаціях мобілізується тільки коли бачить реальні шляхи виходу зі складної ситуації. Для встановлення рівноваги розслаблення потребує позитивних емоцій, близької психологічної дистанції. Чим ближче ця дистанція, тим коректніше, важливіше, уважніше веде себе по відношенню до партнера, виявляє співчуття і розуміння його проблем. Якщо з якоїсь причини довірливе ставлення порушується, відступає у стосунках на далеку психологічну дистанцію.
Манера спілкування набуває вигляд прохолодної коректності. Зазвичай не дозволяє собі відкритого демонстрування негативних емоцій, не конфронтує на рівні особистих стосунків, вважаючи це власною помилкою, що він її допустив при наближенні на близьку психологічну дистанцію до людини. Активізуючим фактором для нього є створення відповідних робочих умов. Сам він неспроможний створити комфорт і затишок, або йому це дається надзвичайними зусиллями. Необхідність займатися цим питанням дратує його психіку, виводить його з себе і порушує психологічне налаштування на основну справу. Турбота з боку партнера про затишок і здоров'я налаштовує його на досягнення основної мети, підвищує його працездатність і життєвий тонус. В повсякденному житті слідкує за економністю і розрахунком своїх грошових статків, трати інтелектуальних та фізичних сил. Насамперед, перед початком справи аналізує, наскільки доцільно займатися цим питанням. Якщо, на його думку, справа не приносить реальних результатів, займатися нею він не буде. Категорично. В повсякденній діяльності намагається не повторювати помилок, зроблених в минулому. До дрібниць аналізує ситуацію, розвиток якої може привести до небажаних результатів, страхує себе від негативних наслідків. Проте, якщо криза назріла, демонструє хладнокровність, рішучість, готовність до радикальних змін. При цьому орієнтується на фундаментальні принципи, закладені в програму його життєдіяльності. Ось і все про Тараса В'ячеславовича Чорновола. Якщо ця моя публікація в чомусь його образила, то я наперед приношу своє вибачення за це. Але так як він вибрав собі шлях публічної особи, то мав бути готовий до всього. Коли я даю такі характеристики комусь особисто на його прохання, то в кінці завжди даю рекомендації по вдосконаленню своєї особистості. Тут же я рекомендації давати не буду. Якщо Тарас побажає їх отримати, то знайде можливість налагодити контакт зі мною. Якщо ви дослухали це відео до кінця, то обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, поставте лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.